Любі мої, а як вам така павутинка? Це навіть не зовсім павутинка, але така гарна робота. Коротенький рукавчик, його можна відвернути, звісно. Ниточки я ще не зашила і В Т О вона не пройшла. Але така красунечка у мене вже вийшла. Вітаю, з вами Галина Прігріз і хочу поділитись ось такою красотою. Я зробила розрахунок для моделі у такій ніжній розкладочці візерунок болгарський хрест. Ось бачите, регланні лінії, одна, друга. Звісно, ниточок у мене на нього зараз немає. Я робила таку білу, там схожа, дуже схожа кофтиночка. Я зараз додам її до цього відео, але це в мене залишки пряжі. І я конкретно зробила знову ж розрахунки так, щоб можна в'язати на будь-яку, на будь-який розмір і з різними горловинками. Думаю, вам буде цікаво також, як саме його в'язати. Ось тут трішечки акцентую увагу. Я робила на регланній лінії саме дві петельки. І ось так класно, отак прикольненько він лягає повністю, бачите, в один бік. Але візерунок, саме болгарський оцей хрест, тут він наче шахматка, а тут більш так от виражений полосочкою. Хоча в'язано абсолютно однаково. Шахматка, бачите, кругом. Ось така оригінальна виходить робота. Якщо майстер-клас такий зацікавить, обов'язково буду, я очікую пряжу на цю модель і обов'язково буду робити майстер-клас. Ось така красота, любі мої. Зараз додам білу кофтинку, яка в мене вийшла з коротким рукавчиком біленька. Це залишок пряжі від тої кофтиночки. Так що, любі мої, долучайтесь, підписуйтесь, завжди рада з вами поділитись своїми ідеями, цікавими роботами і взагалі різними цікавинками.